Вітаю, друзі! Що чекає короля кубків у грудні місяці? Дно колоди вказує на мрії, Верховна Жриця, короля кубків, приховані мрії. Приховані мрії. Тож давайте дивитись, що буде взагалі відбуватись. Старший аркан зірка означає саме надію, мрію. Мрія та надія подовше протриматись на своєму місці. Імператор вказує на владу. І четвірка пентаклів – це триматись міцно за своє крісло. Нікому не віддам, бо воно моє. Трамп, який має достатньо ресурсу, може або ж відмовити королю кубків в наданні допомоги, або ж надавати допомогу в економ режимі. Тому тут король кубків буде намагатися в наступному місяці працювати майстерно, старанно та наполегливо для того, щоб добитись свого результату в плані грошей, отримання допомоги, фінансів. Щодо зірки, бажання мрії триматись за своє місце, повішений вказує, що навіть заради своєї мрії він готовий йти на любі самопожертви. Але його може чекати вимушена пауза. Це може бути так, що ця мрія не дає руху до наміченої цілі, не віддавати своє місце. Воно не збувається, ця мрія і ця надія. Трійка мечів – це біль, розбите серце, зрада, розкол, погані новини. Період важкого випробування. Можливий конфлікт із Трампом. Тут у наступному місяці буде боротьба за владу, маніпуляції, боротьба за місце під сонцем. Тут буде підійматись тема між Трампом і королем кубків про те, що час Втримання влади королем кубків повинен завершати, що достатньо вже по п'ятірці жезлів боротись, час уже завершати цей конфлікт. І також ця тема буде підіймати щодо війни. Також про завершення цього конфлікту. Взагалі, тема буде паузи, зупинки. Час для паузи та роздумів по прийняттю важливого вибору і рішення. Король кубків буде стояти перед вибором. Це може стосуватися як і умов щодо війни, і також щодо його керівництва. Вісім пентаклів – це робота, а відлюдник – це відсторонення. Отже, це звучить так, що відсторонення від роботи. Робота відсторонена. На мою думку, все ж таки буде тиск саме на відсторонення короля кубків. Може так бути, що ми почнемо чути про короля мечів. Отже, місяць для нього буде проходити із трійкою мечів. Це біль, зрада, розкол, конфлікт із конкурентами, боротьба, доказування своєї правоти. Треба буде прийняти рішення, від якого буде залежати майбутнє країни. І це буде для нього дуже важке рішення. Можливо, це буде стосуватись саме короля мечів. Ну, типу, замість короля кубків буде виконувати обов'язки король мечів. Щось типу такого.